У цьому відео визначимо, які дані потрібно збирати для звітування про обсяги згенерованих, оброблених, знешкоджених або переданих на вторинну переробку відходів, а також розглянемо, як такі дані допоможуть закладу охорони здоров'я організувати раціональне і безпечне управління медичними відходами. Почнімо, як то кажуть, із початку, а саме з розуміння, навіщо і хто має збирати дані про медичні відходи в закладі охорони здоров'я. Дані про обсяги генерації відходів із розбиттям за структурними підрозділами, категоріями і підкатегоріями важливі насамперед для адміністрації закладу. Неможливо організувати систему без вхідних даних, тобто неможливо спрогнозувати, скільки потрібно місткостей для відходів, фінансів на їх транспортування, обробку та або знешкодження, які витратні матеріали треба закупити, які засоби індивідуального захисту і у якій кількості мають бути наявні тощо. Тому сприймати звітування тільки як частину додаткового навантаження не варто. Збір даних, як і всі інші заходи в системі поводження з медичними відходами, організовує відповідальна особа. Погляньмо, як можна підійти до збирання даних у закладі охорони здоров'я. Умовно можливо виділити три підходи до збору даних – розрахунковий, приблизний та аналітичний. Почнімо з найбільш часто використовуваного підходу до збору даних про генерацію та поводження з відходами в Україні – приблизного. За такого підходу заклад охорони здоров'я зазвичай отримує дані від суб'єкта господарювання, який забирає небезпечні відходи, під час проведення економічних розрахунків, оплати наданої послуги. У цьому разі ніяких даних, які можуть допомогти в організації системи поводження з відходами, заклад не матиме. Крім того, такий підхід призводить до викривлення, а точніше неймовірного зниження показників, які збирають на національному рівні. Більш точним проти наведеного вище є розрахунковий підхід до збору даних про генерацію медичних відходів. Варто зауважити, що до такого підходу можна вдаватися тільки для закладів охорони здоров'я, які надають меддопомогу в стаціонарних умовах. Окрім того, можна оцінити лише утворення інфікованих відходів окремої підгрупи в категорії Б. Для розрахунку беруть такі приблизні цифри. Кожен пацієнт за одну добу в стаціонарі генерує майже один кілограм інфікованих відходів. На жаль, щодо інших медичних відходів розрахунок зробити неможливо, оскільки їх генерація специфічна і залежить від медпослуг, які надають у закладі охорони здоров'я. Дані, отримані завдяки розрахунковому підходу, можна використовувати тільки для того, щоб на початковому етапі впровадження системи управління відходами приблизно прогнозувати можливі фінансові затрати. Аналітичний підхід можна використовувати лише в закладах, у яких упроваджено транспортування медичних відходів за графіком. У будь-якій іншій системі організації управління медичними відходами аналітичний підхід до збору даних упровадити неможливо через неможливість відстежувати величезну кількість залучених осіб.
Як мовиться в італійській приказці, у хаосі неможливо контролювати ні себе, ні свого колеги. Тому для організації збору даних потрібно попередньо сформувати вертикаль працівників закладу охорони здоров'я, для яких чітко визначать їхні обов'язки, пропишуть алгоритм збору даних, а також підходи до проведення їх аналізу. Розгляньмо такий підхід на прикладі. Відповідальна особа за поводження з медичними відходами в закладі охорони здоров'я розробляє та затверджує типову схему відповідно до положень законодавства, у якій, зокрема, зазначає працівників, що перевозять небезпечні відходи в межах території ЗОЗ, а також графік вивозу відходів за відділеннями. Наповнений спеціальний контейнер для вторинного пакування, тимчасового зберігання і транспортування небезпечних відходів, перш ніж розмістити в місці тимчасового зберігання, потрібно зважити, записавши вагу відходів, утворених у відповідних відділеннях. Досить поділити вагу отриманих відходів на кількість структурних підрозділів, із яких їх зібрали. Отримані дані сумують за днями і так визначають середній показник генерації відходів у відділенні за добу. Звісно, для деяких структурних підрозділів можуть бути характерними тижневі або сезонні коливання. Наприклад, інфекційні відділення більше наповнені пацієнтами в осінньо-зимовий сезон і, відповідно, утворюють більше відходів саме під час цього часового проміжку. А для хірургічних відділень підвищена генерація медичних відходів характерна в перший післяопераційний день, оскільки саме цими днями проводять найбільше перев'язок у пацієнтів. Після отримання валідних даних про обсяги згенерованих відходів треба скласти звітність. Відповідно до чинного законодавства є два види звітування про відходи – внутрішнє для адміністрації закладу охорони здоров'я та зовнішнє. Зовнішнє звітування проводять відповідно до положень порядку ведення державного обліку та паспортизації відходів, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року номер двадцять тридцять чотири. Якщо спрощувати всі вимоги до звітування про медичні відходи, то його здійснюють один раз на рік, відповідно до форми, яку затверджує Держстат. Зверніть увагу, що через скасування закону України про відходи і ухвалення закону України про управління відходами зміниться класифікатор відходів і можливі зміни в поданні звітів Держстату. Стежте за можливими оновленнями. Законодавство не передбачає обов'язковості і форм для внутрішнього звітування про медичні відходи. Однак, беручи до уваги ризики, які такі відходи можуть спричиняти, а також економічні витрати на поводження з ними, адміністрації закладу охорони здоров'я потрібно встановити перелік показників, за якими збиратимуть дані, а також форму подавання узагальнених даних. У системі організації поводження з медвідходами рекомендовано збирати щонайменше такі показники.
Обсяг згенерованих відходів щонайменше за категоріями в структурних підрозділах. Дані про аварійні ситуації, пов'язані з поводженням із медичними відходами. У цьому показнику, окрім загальнозрозумілих уколів голкою або розлиття біологічних рідин, потрібно звернути увагу на пошкодження місткостей для збору відходів, що дасть змогу відстежувати якість місткостей і в разі потреби змінювати їхнього виробника чи постачальника. Ситуативні дані, наприклад, про кількість оброблених або знешкоджених відходів за наявності в закладу охорони здоров'я відповідного обладнання. Дані про фінансові затрати закладу на поводження з медичними відходами в розрізі витрат за категоріями відходів, на витратні матеріали, на ліквідацію аварійних ситуацій тощо. Звісно, залежно від потреб ЗОЗ та впровадженої системи управління медичними відходами, може виникати потреба у зборі і аналізі різноманітних показників, визначених адміністрацією. Підбиймо підсумки теми про збір даних і звітування щодо них у системі управління медвідходами. Збір та аналіз даних про рівні генерації медичних відходів потрібні насамперед закладу охорони здоров'я для того, щоб відстежити ефективність роботи системи і фінансові витрати на її функціонування. Якісні і валідні дані можна отримати тільки в разі підходу до перевезення медвідходів за графіком, тобто за умови наявності чітких правил, а також відповідальних осіб на кожному з етапів управління відходами. Звітування про обсяги згенерованих медичних відходів заклади охорони здоров'я надають Держстату за відповідною формою один раз на рік.